6 років таборів суворого режиму. 3 роки таборів суворого режиму. 4 роки таборів суворого режиму. 3 роки таборів суворого режиму.
Сьогодні, шановні друзі, ми поговоримо про арешти дисидентів в Україні в 60-70-х роках минулого століття, про їхню заборону та гоніння, про все те, про що не можна було говорити
під час режиму.
Було дві масові хвилі арештів українських дисидентів. Одна у 1965-му, інша у 1972-му. І так як інформації про ці події дуже багато, ми поділимо їх на два відео. І друге вийде дуже скоро, ви навіть не встигнете забути про перше. Отже, щоб не пропустити його, то не забудьте підписатися на наш канал на Ютубі. І також, щоб бути в курсі всіх наших подій, котрі ми проводимо, не забудьте підписатися на наші сторінки у соціальних мережах. А ми поїхали! Отже, аби ввести вас в курс подій, давайте розглянемо, хто ж такі дисиденти. Дисидент означає незгідний. Тобто це така верства людей, котрі у 1960-х роках критикували і офіційно, причому критикували комуністичну політику та владу.
А ви знаєте, чим закінчувалося те, коли критикувати режим?
Спочатку осередок українських дисидентів становили шестидесятники. Це нове плідне покоління митців та поетів, котрі здобували собі визнання. Більшість з них була зі сходу України, але чимало з них також мали тісні зв'язки із західною інтелігенцією, тому що вони або навчалися на Заході, або працювали там. Інша риса також полягала в тому, що багато з цих інтелігентів були першими в своїх сім'ях, хто залишив село та приєднався до лав міської інтелігенції. Тому вони становили дуже аморфний і неорганізований конгломерат людей. Також варто зазначити, що в Україні діяло не більше тисячі активних дисидентів, а самою відомою із них, напевно, що ви знаєте, є Ліна Костенко.
Але зараз ми не будемо вникати в саму суть дисидентства, не будемо розглядати різні групи дисидентів та чим вони займалися. А саме поговоримо про арешти у 1965 році. Але якщо вам цікава тема дисидентства і ви хочете дізнатися про неї більше, то зупиніть це відео і напишіть нам коментар. Давай великий випуск про дисидентство. І ми обов'язково врахуємо це і знімемо вам цей випуск. А зараз повернемось до задушеного відродження. Задушене відродження – термін, котрий характеризує духовно-культурне та мистецько-літературне явище, задушене радянською владою у 1960-1980-х роках. На думку Леоніда Плюща, в Україні російська імперська влада знищила як мінімум три відродження. Перше з них було розтоптане чобітьми Петра І у 17 столітті. Друге, розстріляне відродження, зупинив Голодомор 32-33 років та репресії 1930-х. Третє, задушене відродження – це саме боротьба з дисидентами та шістдесятниками. І термін «задушене відродження», скоріш за все, придумав Іван Драч десь наприкінці 80-х років. До культурного відродження 1960-х років відносять поезію Ліни Костенко, Василя Симоненко, Миколи Вінграновського, Івана Драча, Ігоря Калинця, публіцистику та літературну критику Івана Світличного, Євгена Сверстюка, Івана Дзюби, твори художників Анни Горської, Панаса Заливахи, Стефанії Шабатури та інших. Головним джерелом їхньої творчості було гуртування в неофіційних літературних вечорах, подорожі різними історичними місцями, а також певні такі гуртки, як клуб творчої молоді, до речі, збори біля пам'ятників Шевченка у Києві, Львові та інших місцях. У 1960-х роках під впливом хрущовської відлиги побачили життя твори давно забутих і репресованих сталінським режимом літераторів. Також появилася нова генерація українських митців. Було відзначено 150-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Це не могло не схвилювати режим. І, відповідно, були введені дії для ліквідації даної неблагонадійної, як тоді говорилося, верстви населення. І з 24 серпня по 4 вересня 1965 року за вказівкою Москви було проведено низку арештів у багатьох містах України. КГБ заарештувало більше 25 представників української інтелігенції, і більшість з них були згодом засуджені за антирадянську агітацію та пропаганду.
Хочу вам зараз дослівно зачитати цитату харківського правозахисника Євгенія Захарова, котрий написав статтю про дисидентський рух в Україні. Отже, що він зауважує? Шістдесятники не порушували питання про відділення України від СРСР. Вони сподівалися на лібералізацію режиму і на вирішення національної проблеми у складі Союзу. Вони викликали співчуття й у частини української партійної державної номенклатури. Можливо, тому до 1965-го вони не піддавалися кримінальним переслідуванням, а багато хто з них робили успішну кар'єру. Ідеологічний і адміністративний тиск на радикальну частину шістдесятників не давав результату, і тому влада перейшла до репресій. 26 серпня 1965 року на станції Красне троє кагебістів, перебраних у цивільному, заарештували в купе поїзда Сімферополь-Львів Михайла Гореня та його дружину Ольгу. Вони відпочивали у Криму, де помітили за собою стеження. І коли їх заарештували, то посадили у різні машини та доправили до Львова у Центральне слідче управління КГБ. Ольгу 28 серпня звільнили з-під варти, а за Михайлом тюремна брама закрилася на 6 років. Його звинуватили в антирадянській агітації та пропаганді. І 18 квітня 1966 року на засіданні Львівського обласного суду йому винесли вирок 6 років таборів суворого режиму. Того ж дня, 26 серпня, заарештували і його брата Богдана Гореня, котрий був працівником Львівського музею мистецтва. А ще 24 серпня був заарештований слюсар Львівського електровакуумного заводу, студент вечірнього відділення історичного факультету Львівського університету Іван Гель. Його засудили за розповсюдження українського самвидаву та організаційну діяльність. І отримав він 3 роки таборів суворого режиму. А ще 24 серпня кагебісти заарештували двох жінок. Одна з них – редактор Львівського обласного архіву Мирослава Зваричевська. Під час обшуку в неї вилучили 5 статей самвидаву, і суд приговорив її до 8 місяців ізоляції. Вийшла на волю, так би мовити, вона 24 квітня 1966 року. Друга – конструктор-модельєр Львівського інституту легкої промисловості Ярослава Менкуш. В неї кагебісти вилучили 2 друкарські машинки, тисячі аркушів паперу, 250 копірок та 2 недодруковані статті.
Її засудили на 2,5 роки таборів суворого режиму. Але Верховний суд УРСР зменшив цей термін до 1 року. 25 серпня у Києві заарештували лаборантку хімічного факультету Київського державного університету імені Тараса Шевченка Євгенію Савчук-Кузнєцову. Під час обшуку в неї вилучили чимало самвидаву, десятки її особистих нотаток і засудили на 4 роки ув'язнення. Але у 1967 році через хворобу амністували. Але хвороба прогресувала і за рік вона померла. 27 серпня затримали Михайла Косіва, завідувача кабінету франкознавства у Львівському університеті. Під час обшуку в нього також вилучили багато статей самвидаву. Того ж дня у Львові були затримані Михайло Осадчий, Теодозій Старак і Степан Бутурин. Справи останніх двох не дійшли до суду. А ось Михайло Осадчий, викладач Львівського університету на кафедрі журналістики, був засуджений до 2 років таборів суворого режиму за антирадянську агітацію та пропаганду. 27 серпня в Одесі заарештували заступника директора з наукової роботи Тернопільського краєзнавчого музею Ігоря Герету. І суд виніс йому таке, так би мовити, помірковане покарання – 5 років умовно. Ніби й не страшно, але за тих часів це означало постійний нагляд КГБ і його сексотів, а також кінець любій науковій кар'єрі, зруйновані мрії про написання дисертації. Того ж дня у Тернополі були також заарештовані учитель музики Мефодій Чубатий та бандурист Микола Литвин. Їх заарештували за однією справою із Геретою і хотіли пришити їм створення антирадянської організації. Та кагебісти не знайшли доказів, і тому після 6 місяців ув'язнення Мефодія Чубатого приговорили до 4 років умовно, а Миколу Литвина випустили через місяць. 28 серпня під час повернення до Києва у Тисмениці був заарештований студент Київського медичного університету Ярослав Геврич.
Напередодні він брав участь у відновленні пам'ятника Тараса Григоровичу Шевченку у селі Шешори на Косівщині. І за це його приговорили до 5 років ув'язнення. Хоча потім термін скоротили до 3. А ще 28 серпня у Києві кагебісти затримали Олександра Мартиненка, Івана Русина та Миколу Гриня. Мартиненко відвідував клуб творчої молоді і поширював самвидав. Відповідно, отримав статтю поширення антирадянської агітації і пропаганди, за що був ув'язнений на 3 роки таборів суворого режиму. Галичанина Івана Русина також у цій справі засудили на 1 рік таборів. Його звинуватили у виготовленні, зберіганні та розповсюдженні антирадянської літератури. Стандартна стаття. Микола Гринь під час слідства визнав себе винним у поширенні самвидаву. Відповідно, враховуючи визнання вини та каяття, Верховний суд УРСР замінив його покарання із 3 років ув'язнення на умовно. 30 серпня кагебісти заарештували Івана Світличного, людину фактично на той час позбавлену уже роботи. Але він був ідеологом та основоположником, так би мовити, національного руху в Україні на той час. Письменник, поет, перекладач, критик, публіцист Іван Світличний залишався моральним авторитетом для активної частини українського національного відродження. Кагебісти мали достатньо підстав, щоб звинуватити його в антирадянській агітації та пропаганді, але мусили звільнити через кілька місяців з оцінкою соціально небезпечний та не чіпати аж до 1972 року. Наприкінці серпня також були заарештовані художник Опанас Заливаха, отримав 5 років таборів суворого режиму, і учитель Михайло Озерний. 6 років таборів суворого режиму, але потім, правда, йому скоротили термін лише до 3. У Луцьку 1 вересня заарештували асистента кафедри української мови та літератури Дмитра Іващенка. Він очолював клуб поезії, передруковував на друкарській машинці, а також робив фотокопії книги «Вивід прав України» та інших антирадянських текстів. У той самий день заарештований викладач Валентин Мороз. Їх обидвох судили першими вже у січні 1966 року. Іващенко, котрий мав державні нагороди і був учасником війни, отримав 2 роки таборів, а Мороз – 4 роки таборів суворого режиму.
У Феодосії 4 вересня затримали учителя, письменника Михайла Масютка. Він брав активну участь у русі шістдесятників, писав статті та поширював самвидав. Під час обшуку в нього вилучили багато забороненої літератури, котру він привіз зі Львова. Тому Михайло Масютко отримав 6 років таборів суворого режиму. Того ж дня в Одесі кагебісти провели обшуки в помешканні активного видавця самвидаву Святослава Караванського. Але нічого не знайшли. Наступного дня Караванський поширив протест проти цього обшуку. І вже в листопаді, а саме 13 листопада, був заарештований. Ще в 1945 році Караванського було засуджено на 25 років таборів за антирадянську агітацію. Він відсидів 16 і був амністований у 1960-му. Тепер же, коли його заарештували знову, йому сказали досиджувати цих 8,5 років, а в 1969-му добавили ще 5 років тюрми та 3 роки табору. Відповідно, за своє життя Караванський відсидів в ув'язненні 31 рік. І все це за антирадянську агітацію. Аж 23 травня 1966 року у Житомирі заарештували лінотипіста друкарні письменника Анатолія Шевчука. Він на замовлення Богдана Гориня виготовив та передав йому декілька самвидавних шаблонів і за це отримав 5 років таборів суворого режиму. Національно-визвольний рух у 1960-х роках не зміг стати масовим та розраховувати на успіх, тому що тоді ще не були закладені якісь умови для цього. Але він створив підвалини для подальшої національно-визвольної боротьби, що в свою чергу призвело до відновлення державності України. Під час судових процесів підсудним кидали квіти. Під судами кричали «Слава!». Активісти збирали підписи на їхню підтримку. 4 вересня 1965 року на прем'єрі фільму «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова із протестом виступили Іван Дзюба, В'ячеслав Чорновіл, Василь Стус. Під протестним листом підписалося 140 присутніх людей. В свою чергу активісти також почали зазнавати утисків.
Звільнили з роботи Михайлину Коцюбинську, відрахували з навчального закладу аспіранта Василя Стуса. Творчим людям забороняли друкуватися та займатися своєю улюбленою справою. У 1967 році В'ячеслав Чорновіл підготував матеріали про заарештованих «Лихо з розуму. Портрети 20 злочинців». Саме завдяки цим матеріалам за кордоном дізналися про цю боротьбу в Україні. Світове демократичне суспільство відгукнулося значними протестами на ці події. Про дисидентів постійно готувало матеріали Радіо Свобода. Це коротко про арешти 1965 року і про боротьбу із дисидентським рухом в Україні. І знаєте, про кожного із цих дисидентів можна говорити дуже довго, наводячи факти з його біографії, розмовляючи про його боротьбу і які наслідки мала ця боротьба. Якщо вам цікаво дізнатися про когось із них особисто, то пишіть просто зараз нам про це в коментарі. І, відповідно, ми це врахуємо і знімемо, можливо, про цю людину окремий випуск. І вже за декілька днів ми поговоримо про другу хвилю арештів та репресій. Тож підписуйтесь, аби не пропустити. Зустрінемось у нових випусках. Слава Україні!